Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. Сьогодні ми будемо малювати. Так, я давно не появлялась, але це нічого. Це може за цей місяць, ну, останнє відео. Сьогодні ми будемо малювати, як ви знаєте, будемо малювати картини. Розказую правила. Мені треба отакий листок. Пишу тут слова. І то, що я витягну, ну, я візьму кепку, дістану якусь бумажку, і то, що мені випаде, я маю три рази взяти і намалювати на одному листку. Вот. Малювати ми будемо фарбами слова. Та вам не почулося, фарбами. Зараз перше ми пишемо. Кіт. Вирізаємо і оп. От ми вирізали. Тепер я маю взяти якусь то, але давайте перше допишемо всі слова. Давайте чуть-чуть монтажа, і я напишу всі слова, які я хочу. Да-да-да. Читаю слова. Сакура, мишка, хата, сонце, море, сік, дівчинка, хлопчик, місяць. Це, блін, допишу м'який знак. Вот так уже краще. І монтаж, ба-ба-бам. Та-да-да-дам. Тепер мені треба знайти якусь кепку або ще щось. Я знайшла шапку. Теж підійде, може туди класти. Монтаж, та-да-да-дам. Тепер все там перемішую. Коли я перемішаю, я зразу дістаю і беру папір, а потім на ньому малюю. Все, я запихаю туди руку і оп, вибираю я оцю бумажечку. Так, давайте відкриємо її. Що там? Там місяць. Значить, малюємо такий, типу, як банан.